Як ми відслідковуємо е, температурні режими в нашому будинку і в нашій котельні? Є такий застосунок. Ось ми його, е, Tuya Smart називається. Відкриваємо його. Дивіться, ми можемо і ми бачимо сам тепловий насос, да, і кімнатний термостат. Е, якщо ми відкриємо сам тепловий насос, ми побачимо, що е, у нас задана температура е, в правому верхньому куті е, задана тридцять три градуса. Та, що зараз у нас в ємності, тридцять один. Тобто тепловий насос догрів у нас до заданої температури і вийшов в очікування. Коли в ємності буде тридцять градусів, він знов вмикається і доганяє задану температуру. Ми можемо також змінювати режими його роботи, наприклад, на холод, на тепло. В інших теплових насосах ми можемо також виставляти змішані режими, тобто можуть працювати на тепло та плюс ге ве ес або на холод плюс ге ве ес. Тобто там вже йдуть у нас змішані режими. Ми можемо, якщо встановлений, встановлений триходовий клапан, регулювати окремо температуру опалення і регулювати температуру ге ве есу. В даному випадку в нас керування все відбувається від однієї температури. Він працює у нас на ємність. В ємності ми можемо, якщо ми, наприклад, будемо керувати і ге ве есом, виставляємо на п'ятдесят градусів. Будинок у нас переважно весь виконаний в теплій підлозі, тому тепла підлога у нас буде споживати максимально там тридцять градусів, тридцять-тридцять п'ять градусів. Можна також вмикати-вимикати тепловий насос. Ось зараз я його вимкнув. Таким чином, ось знов повернувся, ну, повернув його до роботи. Таким чином ми можемо керувати його роботою. Також є можливість, наприклад, задати йому роз-, ну, розклад його роботи. Тобто, наприклад, у п'ятій годині або в шостій годині ранку він вмикається, працює тільки в день там, до дев'ятнадцятої години, ну, за будь-яким графіком. Тобто тут ми можемо додати розклад його роботи. Але в нас все зав'язано на кімнатний термостат. Повернемося до кімнатного термостату. Його також так само можна вмикати, вимикати.
Ось у нас задана температура складає е, е, зараз сімнадцять градусів. Її можна змінювати. Ось, наприклад, я там роблю зміну температури, і ми відразу бачимо, що пішов нагрів. Ось зверху в нас пишеться статус, в якому знаходиться в нас працюють або не працюють наші циркуляційні насоси. Чому? Тому що ми комнатний термостат під'єднали до циркулів, які в нас відповідають за роботу теплої підлоги і за роботу радіаторів. Тому таким чином ми можемо керувати температурою в приміщенні, вмикаючи або вимикаючи наші циркуляційні насоси. Можна також задати цю роботу в ручному налаштуванні, так як я вам продемонстрував, або програмне керування. Якщо ми кажемо про програмне керування, то ми ось відкриваємо таку вкладочку, і ми бачимо, що з понеділка по п'ятницю в нас можна задавати декілька періодів роботи по часу. Да? Тобто в даному випадку з сьомої години ранку, в восьмій годині ранку може змінюватись там температура і так далі. Зараз будинок знаходиться у нас в, скажімо так, в режимі підтримування. Да? Тобто я попробував його налаштувати програмно. Ось ви бачите шістнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять і температура вночі після двадцяти трьох, вона задана більш висока, вісімнадцять і п'ять, і ось ми бачимо, в суботу та неділю у нас прогрівається будинок трошки більше. Ну, я так зробив для того, щоб побачити, наприклад, на графіках споживання електроенергії при різних умовах роботи, ну, при різних температурних умовах роботи нашої системи опалення. Скільки буде споживати електроенергії сугубо тільки за ці дні. Так, ось періоди, коли ми можемо все це налаштувати, побачити і так далі. Задати будь-яку логіку роботи нашого, нашої системи опалення. Також є налаштування, вкладочка така. В цьому, в цій вкладочці можна побачити, наприклад, задати блокировку від дітей, щоб вони не клацали, да? Якщо там в руки потрапив їм ваш смартфон. Калібровка температури. Калібровка температури – це калібровка кімнатного термостату. Якщо, наприклад, він вимірює з якоюсь похибкою, да, там, по температурі, ми можемо підкоригувати більш точно нашу температуру. Таким чином він буде налаштований відповідно, наприклад, якщо ми там поміряли температуру в приміщенні ртутним термометром, да, то ми можемо підкоригувати, щоб було точне вимірювання температури в нашому приміщенні. Також можна задати захист від замерзання, тобто він буде прокачувати теплоносій і підігрівати його до заданої температури. Стан відкритого вікна – це коли, наприклад, ми відкрили вікно, да, на провітрення, наприклад, або двері, для того, щоб, ну, скажімо так, провітрити швидко нашу оселю, щоб кімнатний термостат не давав сигнал на ввімкнення наших циркуляційних насосах. Насосів можна задати тут параметри по, скажімо так, кондиціонування, наприклад, якщо відбувається, да, по тому, як змінюється температура в кімнаті. Якщо він бачить, що температура дуже швидко змінилася, він через декілька хвилин, наприклад, виходить в тест, бачить, що температура починає підійматися, не вмикає при цьому циркуляційні насоси. І якщо вона підіймається, за рахунок того, що у нас тепла підлога має дуже велику інертність, то він не вмикає нашу систему опалення. Якщо, наприклад, там на протязі заданого часу він бачить, що температура знизилась і немає, скажімо так, ніяких змін, то він вмикає вже нашу систему опалення і все починає прогріватися. Тут також можна змінювати режими роботи, нагрів, охолодження. Ось у нас стоїть на нагрів. Е, можна задавати також е, періодичність роботи е, нашого кімнатного термостату по днях, наприклад, п'ять днів робочих і два вихідних. Гістерезис – це коли в нас, наприклад, ми можемо також його змінювати. Це коли в нас температура в приміщенні падає, наприклад, на, від заданої на нуль цілих п'ять десятих градуса, він також буде вже вмикати нашу систему опалення. Тобто дуже класні налаштування і дуже класно можна підлаштувати за рахунок цих налаштувань нашу систему опалення, більш точну її роботу і таким чином досягти непоганих показників по економії в цілому.